Всім привіт! З вами автосалон електромобілів VoltPark. І сьогодні на огляді французький електрокар Renault Twizy із майбутнього. Компактний, простий у керуванні, маневрений, економний. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину, батарея шість кіловат, запас ходу сто кілометрів. Дане авто вісімнадцятого року з пробігом чотири тисячі кілометрів, вартість п'ять тисяч п'ятсот доларів. По зарядці все дуже просто. Наприклад, як увімкнути електрочайник. В автомобіль інтегрований шнур, який під'єднується до звичайної розетки. Повна зарядка до трьох годин. В Європі цільова група для твізів – це прогресивна молодь. Особисто я мала досвід керувати цим авто по схилам Каппадокії і можу запевнити, що даний електрокар може їздити не лише по асфальтованим вулицям. Це ідеальний варіант для міста, маленького містечка або села. Ця крихітка чекає саме на тебе – возити дитину в школу або до садочку, їздити на каву з подружкою, за покупками або в офіс. Місто Київ, вулиця Павла Усенка, вісім. Салон працює з понеділка по суботу. До зустрічі і дякую за увагу. Всім вдалого дня!
Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the four oh eight, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my